Яким медичним документом ми можемо підтвердити необхідність здійснення догляду за людиною літнього віку? Зокрема, багато таких посилань, коли мені пишуть, що робити, в мене є там матір, якій 70 з чимось років, 80 років, в неї інвалідності немає, але є потреба в догляді. То який же медичний документ ми повинні мати? Тому що сам виключно віковий критерій нам ні до чого, ну якби не наділяє нас окремими підставами, правами. А якщо ми розуміємо, що в нас немає довідки МСЕК, альтернативою є ЛКК. Коротко. Довідка МСЕК нам підтверджує з одної точки зору як групу інвалідності, першу, другу, третю, так і на звороті в 12 графі може бути зафіксована потреба у постійному сторонньому догляді. Це, як правило, перша група, іноді це друга група з психічними захворюваннями. Щодо ЛКК. ЛКК – це комісія лікарська нашої районної міської поліклініки, яка видає висновок, коли така особа дійсно потребує сторонньої допомоги, тобто не може пересуватися, не може самообслуговуватись в побуті, і цей висновок саме так і фіксується, потребує постійного догляду. Тому, якщо ви не знаєте, яким чином діяти і чи ця можливість у вас передбачена, передивіться свої медичні документи.